Добрий день, учні! Кожний художник, будь він видатний майстер або аматор, вважає за честь малювати людину, вміти передавати не лише риси обличчя, а й характер, темперамент. Багато хто з вас теж мріє навчитися малювати людину. От сьогодні ми з вами спробуємо навчитись малювати пропорції обличчя. І метод, з яким я сьогодні вас ознайомлю, буде дещо відрізнятися від класичного навчання малювання обличчя. Але ми це з вами вивчимо трішечки пізніше. Сьогодні отакий незвичайний метод. Для того, щоб вам намалювати пропорції обличчя, вам необхідно буде аркуш А4, олівець, гумка і три монетки номіналом 50 копійок. Можете взяти колишні 5 копійок, вони теж такі великі. Як за допомогою цих елементів, от цих монеток, ми сьогодні з вами намалюємо обличчя. От якщо на середину аркуша ви покладете, так як я поклала, приблизно на середину, ці три монетки, і необхідно їх обвести. Обвести всі три монетки. Подивіться, бачите? Погано видно, так? Мені треба дуже сильно натискати. Вам не треба дуже сильно натискати, а мені треба сильніше натискати для того, щоб ви бачили відео. Далі. Одну монетку ставимо вверх і обводимо її вгорі. Я буду сильно натискати, ви, звичайно, так не робіть, бо потім витирати буде важко. Бо це додаткові лінії, за допомогою яких ми будемо розташовувати, звичайно, елементи обличчя. Дивіться, дві донизу і одну догори намалювала. Тепер беремо ці, що в нас три, посередині проводимо таку уявну лінію. І не всередині берете, а по боках берете і робите отакі міндалінку, таку малюєте. Всі бачили, як виглядає міндальний горіх. Такий він трохи продовжений. Продовгуватий, не такий, як грецький горіх. Далі робите такі рисочки. І це у нас буде Дивіться, це у нас будуть очі. Далі ми будемо малювати ніс. Робити одну велику таку кулечку і дві маленькі кулечки. О. А в цій частині буде у нас рот. І от така ротова щілина. Якщо від носу ви отак проведете, це ніс у нас буде, а ротова щілина буде розташована отак, де в нас є зіниці. О. І робите такі дві кульки. Обводите ці кульки. А це з'єднуєте. Ну і, звичайно, тут лінія не рівна має бути, а така трохи зігнута. Тепер дивимося, що я роблю. Якщо я оце витираю, так немножко, о. Ну, мені погано витирати за рахунок того, що я дуже сильно натиснула олівцем. Вам не треба стільки натискати. Я роблю так жирно-жирно, щоб ви побачили. Коли в мене буде жирно, вас буде видно. Ви робите легенько лінію. Далі що ми робимо? Дивіться, ще одну монетку раз обводимо, це наше підборіддя буде. І ще одну догори, це буде лоб. Взагалі, якщо говорити про обличчя, ми знаємо, що є в нас очі, ніс і рот. Яким чином буде оцей овал? Вам може тако простіше спочатку овала зробити. Якщо важко дуже овалом робити, робіть такими от лініями. Потім поз'єдную. Крім того, ми не намалювали брови. Брови тут знаходяться там, де у нас перші оці монетки закінчилися, робимо такі брові. І от на цьому місці так само виводимо вуха. Вуха в нас от така величина.